Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, такий ранок запальний, що ні дать, ні взять просто. Не встиг догоріти Рязанський зупинити свою роботу. Як ми вже бачимо, що Кстово, Нижегородська область, це були ми. ГУРМО, сили оборони, чотири з чотирьох, все залетіло в ціль. Я прям, пане Тарасе, чекала розмови з вами, бо це теж ваша улюблена тема. Ну як там удари по таких потужних нафтопереробних заводах, вже не нафтобазах, наскільки перекошені, як ви думаєте, обличчя в Кремля? І чого ж не захищають?
Ну, давайте так. Ми побачили зростання інтенсивності ударів по Україні, не по Україні, точніше, зниження ударів по Україні через збільшення ударів по Росії. Зверніть увагу, стратегічні бомбардувальники не так часто почали літати. Це означає одне: або палива немає через те, що в Енгельсі теж стратегічні запаси були знищені нещодавно, так? Або ресурс літаків починає ну, давати збій, він не такий великий в дійсності для такого типу літаків. І те, що почали бити інтенсивно не тільки по ен пе зе, а і по нафтоперекачувальних станціях, це теж великий, великий плюс, і це масштабує проблеми для росіян. Ну, те, що ми неодноразово з вами говорили, що щоб паралізувати, в принципі, російську економіку і логістику Росії, ну, достатньо ударів по компресорах, наприклад, по, по, які перекачують нафту. А що це означає, якщо зупиняється нафтопровід? Це означає, що треба зупиняти і видобуток нафти в Сибіру, тому що нема куди дівати в нафту. А її або на переробку треба запускати, або на експорт. З експортом ми бачимо, що теж у росіян починає не складатися, і я думаю, що такі темпи будуть нарощуватись. А все інше залежить від України. Знову таки, інтенсивність ударів. Те, що ес бе ушні дрони постійно і гамселять вже і по Рязанському ен пе зе, і те, що в них в Нижегородській області прилітає, і так далі. Це наша позиція, позиція в перемовинах, в тому числі, тому що нас часто говорять, ну як так зробити, знаєте, щоб там, там дипломатія повинна працювати, щоб там помітили, щоб там Трамп там не домовився з Путіним і так далі. А це тільки так і працює. Вони там можуть, можуть розмовляти про все, що завгодно, України власна думка, да? Власна думка, яка втілюється в удари по території Російської Федерації. А це нам, враховуючи те, що Трамп великий фахівець нафти, ну, без іронії, він хоче, щоб нафти і США на ринку було більше. Це галочка Україні в першу чергу, ну і окрема подяка від пацанів з Техасу.
Однозначно, так. Так, чого б і не подякувати. Пане Тарасе, а може ж буде Росія якісь удари возмездия готувати на такі заходи?
А, ну, це не російський наратив, який нам намагаються нав'язати. Знаєте, що от ми б'ємо, це от така пастка, знаєте, що вони у відповідь б'ють, тому що ми б'ємо. Так, починаємо так. Хто перший почав, той і винуватий. Все інше наша відповідь. Ну, давайте так, знову дивимось на результати. Ви помітили, як менше стало ударів, наприклад, по Києву? Ну, або по Україні масованих.
Угу.
Е, от вчора взлетів МіГ тридцять один. А ви пам'ятаєте, що вони, вони раніше більше літали?
Угу.
Е, по декілька разів була у нас тривога, наприклад, по всій Україні і так далі. Е, наприклад, в чому е, великий плюс ударів по ен пе зе? Е, а у росіян проблеми з виробництвом авіаційного палива. Вони почалися ще до початку ударів, тому що вони не можуть замінити обладнання, воно все західне. А тут ще починають прилітати дрони, які руйнують це обладнання. А авіаційне паливо – це дуже високоякісне паливо, так просто його не зробиш. І судячи з того, що ми не бачимо, як, як ви говорите, удар в возмездие, а що сталося? І точно не від доброти Путіна, а тому що у росіян є тільки дві опції. Або вони б'ють, або вони не можуть і розповідають про жест доброї волі. І тому ми повинні розуміти, чим більше буде руйнуватися інфраструктура, наприклад, нафтова, тим менше буде можливості, наприклад, вести бойові дії, розпад логістичних зв'язків всередині самої Росії. От що зараз об'єднує Росію як цілісну державу фактично? Ну, газогони, нафтогони, ну і Транссиб, мабуть. По суті, це все. Доріг там немає, відділення, віддалення дуже, ну, таких, ну, наприклад, між Сибіром і європейською країною, європейською частиною. І тому ми бачимо, що результати вже, вже, вже є. Інтенсивність впала. От, ну, просто візьміть, візьміть статистику і помітьте, скільки там тривог, скільки прилетало. Пам'ятаєте, двадцять другий рік там по сто ракет вони в день могли викидати і так далі. Чим далі, тим менше. Зараз от знову таки, давайте згадувати нашу розмову напередодні зими. Всі очікували, що буде вироблена енергетика. Ну, слава Богу, вже двадцять дев'яте число сьогодні, січня, а майже зима закінчується. А щось у них не, не склалося з, з тим, що, що, тим, що вони хотіли зробити. І П П О посилена, і в тому числі удари по території Росії. І ми повинні розуміти, що чим більше ми будемо бити, тим краще ми будемо виглядати в очах того ж Трампа, який, ну, врешті-решт скаже росіянам, а що у вас є? Ви взагалі хто? Що ви можете контролювати?
Сирії вас виперли, тепер ви не можете погрожувати Ізраїлю. Вони ж завжди шантажували, що будуть Ізраїлю погрожувати останні сімдесят років. Вони ж на Близькому Сході в Сирії там сімдесят років було, не тільки там з чотирнадцятого року. Де-факто вони там завжди були присутні. А, і так далі. Далі по території твоїй, Путін, б'ють постійно дрони, ти нічого з цим зробити не можеш. Іноземні війська на твоїй території знаходяться. А твоїх а, генералів СБУшників вже в Москві безпосередньо на самокатах катають і все інше. А що ти взагалі контролюєш, чудо? Тому що американці абсолютно ж, знаєте, такі е, е, цинічні, прагматичні люди, будуть конкретно дивитися по ресурсах. І чим більше буде ударів, знову-таки, виробництво тільки власне, всі, от, всі бачать, знаєте, що таке своя зброя. От всі, знаєте, от нервуються, там, буде Трамп давати, не буде Трамп давати зброю, буде вона на певному рівні, хоча я впевнений, що менше, ніж Байден, давати не будуть, це точно, але є власна зброя. І тепер куди хочемо, туди і б'ємо. І не треба нам розповідати, що ен пе зе – це є цивільна інфраструктура, як розповідала нам попередня адміністрація. От системно виносити, знищувати промисловість, і побачимо результати. Російська машина буде здавати збій, військова навіть, тому що вони не будуть поратись з, з, з такими перевантаженнями, які вже здійснює Україна. Тому, знову-таки, зброя, зброя, ще раз зброя. Де експорт зброї, щоб для того, щоб виробництво нарощувати, щоб гроші заходили, це з уряду повинні запитувати. Де у нас замовлення для ве пе ка, де у нас довгострокові контракти, де наукові дослідження для цього, для ве пе ка, які повинна фінансувати держава, де спрощення порядку виробництва. Ви знаєте, оце був ідіотська ситуація, коли е, Галина Янченко, народний депутат, подавала законопроект про спрощення тиску на наших виробників зброї. У нас же до маразму доходить. Одна і та сама дія, ну, наприклад, затримка, ти там по три штрафи отримуєш. І у імпортерів таких немає проблем, так? А, банкрутують заводи, а, які потім нічого не виробляють, а, і так далі. Так, штрафи повинні бути, але вони повинні бути розумними, зрозумілими і за зрозумілими реаліями. Що у виробників, у виробників можуть бути проблеми з постачанням комплектуючих, наприклад, ракета може прилетіти. Тут наступне питання, де військові ризики і так далі. І не влаштовувати цей е- срач з цього приводу, то е- вилізли ці так звані антикорупційні активісти почали розповідати, змішуючи все, змішуючи імпортерів зброї і виробників зброї.
Угу.
Це абсолютно дві різні діяльності.
Та ясно, так.
І, і почалося оцей хай, і, і там ухвалили ще один закон, що ще більше а, тисне на цьому, а, на виробників. Ви на кого працюєте, шановні? Тому в даному випадку виробництво, виробництво, ще раз виробництво. І довбати, довбати, довбати. Ми бачимо, що е, робиться, робиться. Я тут, коли об'єктивно є речі, робиться, але повинно, повинно ще бути більше, тому що чим більше у нас буде ракет, чим більше ми будемо довбати по території Росії, тим буде краще для нас. От уявіть собі, Путін приїде е, на зустріч з Трампом, хоча я сумніваюся, що з ними буде зустріч, тому що Трамп на нього так наїхав, що я думаю, що він нікуди не поїде. І от теоретично в цю зустріч там він там тисне руку, і в цей час масована атака на, на, на наприклад, на газорозподільчі мережі Москви, там, і, і блекаут в Москві, наприклад.
Mm.
Да? Ну, ну, перемовляйтеся, але нас забули запитати. Так що, в першу чергу, ми повинні керувати перемовинами, а керувати перемовинами можливо тільки ударами по території Росії.
Та, пане Тарасе, однозначно, це ми і робимо. Підґрунтя, так би мовити, закладаємо. Ми, до речі, теж вчора подумала, якось вдома і світло є, і тепло, і їсти, і не, не знадобились ні генератори, ні нічого.
Ні, у нас, знаєте, у нас проблема в чому? Ну, я розумію, люди в стресі, я розумію, що спресована, спресований час, багато подій. Люди не пам'ятають, що минулого року було, що таких масованих ударів ми не мали можливості наносити. Що поза минулого року взагалі не могли бити по території Росії. Ні, от, от результативність роботи В П К, от що ми повинні запитувати уряду, це, знаєте, як Лобановський говорив, результат повинен бути на табло.
Так.
Це карта, куди прилітає по території Росії, так? От чим ми повинні займатися, а не займатися те, що я називаю ментальним онанізмом, коли ми дивимося, що там говорить Ілон Маск, що там робить Трамп, і, і, і ще обурювати стосовно, чим вони займаються. І яке ваше діло, чим вони там займаються? У них свої справи, у нас свої справи. Ваше завдання конкретикою займатися, скільки ракет виробляється, скільки ракет прилітає, скільки нафтогонів перебито, газогонів перебито, як розпадається їхня логістична система існування Росії. От на чому ми повинні концентруватися. Все інше українців не повинно цікавити взагалі.
Однозначно. Пане Тарасе, не знаю, яким там займається брудними справами по ночах російський диктатор Путін, ментальними, тим, що ви говорите чи ні, але проїхався він зі своїм Зарубіним, з яким теж не зрозуміло, чим займається цим Зарубіним в машині, щось тримався за все, за все, що тільки міг, живіт свій непривабливий ви, ви, виклав. І каже, що Зеленський легітимний, значить, сказав він легітимний, да, дуже, який двадцять п'ять років себе сам просто переназначає. Говорить він з ним не буде, про якісь гарантії безпеки говорив вже як і для України, так і для Росії. Бідний нещаснику хтось, напевно, атакує в його снах. Що ви бачите за цими заявами, що за ними стоїть? Чотири хвилини.
Ну, давайте так. Трамп неочікувано для мене досить бадьоро взявся за Путіна. Я думав, що він десь через три тижні це почне робити, коли вперше будуть контакти з психлікарнею, і буде зрозуміло, що проблема в Путіні в першу чергу. А ні, Трамп швидше почав. Перший відвертий наїзд на Путіна – це коли оцей він пост зробив, де сказав, що ніфіга ви не перемогли у першій, у Другій світовій війні, ви нам допомагали. Це раз. Друге, що я тобі зроблю послугу, якщо ми укладемо угоду. І третю, і третє, що якщо не буде, буде ще гірше. Тобто це шантаж відвертий. Ну, я вам скажу, Трамп абсолютно людина, яка розуміється на перемовинах, і він розуміє, що так до перемовин на рівних ніхто не, не, не запрошує. Це фактично, я вважаю, це е, відверта шантаж вже російських еліт, яким е, дають зрозуміти, що прибирати цього психа будемо говорити, або буде гірше, ніхто з вас злазити не збирається. А ось Путін там щось е, почав е, мямкати, щось розповідати. До речі, подивіться, як виступав після цього заяви Трампа Медведєв. Подивіться на його просто чорне обличчя. Там є виступ, я, я подивився, тому що всі зет-патріоти в шоці. Вони тепер звинувачують Путіна в тому, що, що Путін довів Росію до такого стану, що американці так сміють з нами розмовляти, і нічого їм за це не буде.
Угу.
Далі пішли розмови про зниження цін на нафту. Я думаю, що це буде робитися незалежно від любові чи не любові Трампа до Росії і до України і так далі. Це питання національної безпеки. А от позавчора Такер Карлсон з цікавою такою заявою виступив. Якщо питання було наступне, питання було наступне, що
Адміністрація Байдена могла вбити Путіна з Тоні Блінкеном, та, та.
да, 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 і Блінкен замовляв. Я думаю, звичайно, що Блінкен там поперхнувся, але це ж, це ж, це ж натяк, це ж натяк не цей, це ж натяк цьому.
Але <laughs> я теж. Путіну.
Це ж натяк не про це, це натяк Путіну, що така опція існує.
Так, та, я вчора вас цитувала, пане Тарасе, та, що якби що його можуть прибрати.
А у, та, та, у Трампа, Да, у Трампа є успішний кейс. Він так робив, коли знищував генерала Солеймані. Тобто це вже пряма просто погроза. Тобто так різво почав Трамп розмовляти з Путіним, і тому він, він намагається з'їхати. З чого з'їхати? Чому він говорить про Зеленського нелегітимно?
Так.
Тому що він не хоче йти на перемовини з Зеленським. Тому що для нього це приниження. Він хоче з Трампом ділити світ. А Трамп же говорить, я миротворець, я вас сажаю за один стіл. І тут Зеленський правильно робить, коли е, говорить, я так хочу перемовин, що аж їсти не можу. Так, я Трамп, великий, великий лідер сучасності, я хочу з вами от спілкуватися, потім ви там можете з Путіним спілкуватися, а потім, потім ми давайте втрьох сядемо. А тут от пастка, тому що Путін не хоче сідати за стіл перемовин, тому він намагається знести е, Зеленського е, от такими розмовами, е, тому що він не може сідати за стіл перемовин з тими, кого він вважає нелегітимним. Е, І в тому числі, в тому числі він, е, для нього це буде приниження. Він же говорив, що Зеленський очолює нацистську державу. Не будемо про це забувати. Не забуваючи при цьому такі антисемітські випади, нагадуючи, що він і має єврейське походження.
Угу.
Ну і так далі. І він намагається з'їхати з цього, обвинувачивши, що Україна зриває ці перемовини. Але, слава Богу, атаки ракет. Добре, що у Трампа в голові вклалося. От одразу ж після інаугурації він сказав, Путін винуватий, а Зеленський дуже-дуже хоче. Це дуже добре для нас. А далі, далі треба слідувати своїм інтересам, довбати по території Росії. Щось там вякнув нелегітимного, прилетіло, так? Щось там сказав, що не хочеш, прилетіло.
Так.
Довбати, довбати – це єдиний спосіб отримати Україні кордони дев'яносто першого року, я вам скажу.
Ти. Нам довбати, Трампу бурити, так разом і будемо, і довбати, і бурити. Пане Тарасе, сьогодні кажу вам дуже дякую. А в п'ятницю ми зустрінемося в форматі розмови разом із вами і стріму. До зустрічі. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.